Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Ось буквально декілька хвилин назад на моєму каналі вийшов відеоролик, де я представила слайд-шоу каталогу моїх кулеподібних хризантем. І зараз буде відео ось в такому форматі, я буду собі в'язати і буду вам розказувати, що робити з тим каталогом, як з ним працювати і як я буду приймати замовлення. Ви дуже часто запитували, і зараз я відповім про це. Дійшли нарешті руки, і ось що я хочу розказати. Дивіться, зараз це кулеподібні хризантеми. Завтра вийде слайд-шоу моїх корейок. Хто хоче зробити замовлення, ви виписуєте собі по номерах, які вказані на кожному фото, всі ті хризантемки, які ви хочете замовити. Не присилайте мені фото, а тільки номера. Якщо не одна, не один живець, а декілька, ви так і напроти номера, там, наприклад, двадцять п'ять рисочка, шість штук. О, так, наприклад, я кажу, ви ставите кількість. І зразу ж в тому повідомленні ви вказуєте дані для пересилки, тобто прізвище, ім'я по батькові, місто, нова пошта, номер відділення. Якщо це буде не нова пошта, а Укрпошта, це буде повна проплата, тому що дуже часто Укрпоштою посилки йдуть довго, і відповідальності на себе за ось ту доставку я брати не хочу. Тому я перевагу надаю новій пошті. Я вважаю, що краще на тих декілька гривень заплатити більше, але мати впевненість, що швиденько все прийде. Це рослини, і хочеться, щоб вони прийшли в якнайкращому стані. Так, це про пошту. Адресу ми пишемо, телефон, відділення зразу ж у повідомленні. Я записую ці повідомлення і буду їх обробляти в порядку черги. Хочу зауважити, що я не є оптовим продавцем, і такі повідомлення, як, наприклад, віола тридцять штук, авура тридцять штук, циркус тридцять штук, я брати не буду і обробляти не буду, тому що мені потрібно продати всіх потрошки, і я буду, скажімо так, робити, мені краще робити мікси чимось такі. Я зараз ось ту авуру продам одній людині, а всі хочуть, і ну, мені так не потрібно. Якщо ви хочете побагато ось тих сортів по великій кількості штук, шукайте оптових продавців.
Далі, я, чи буду я підписувати живці? Якщо буде по одному, звичайно, я підписувати не буду, тому що на це йде дуже багато часу. В ті роки я підписувала, практика показує, що вам ті підписи постільки, поскільки переважно люди на них навіть не дивляться. Якщо там по три, по п'ять штук, тоді буду підписувати, але по одному точно ні. Ціни. Ціни це, ну, в середньому від десяти гривень за ті живці, які ось такі зі своїх хризантем, це будуть від десяти до двадцяти п'яти, залежить від сорту, звичайно, від розміру живця. Звичайно, такі популярні віола, циркус, авура, вони по десять гривень точно не будуть. Покаже час, буде середня ціна така ж, як і у всіх інших. Простіші, так, це будуть по десять і будуть дешевше, тому що буду формувати набори економ варіанти. Ну, про це пізніше, про це все буду розказувати як у Вайбері, так і тут. Також я замовила для себе, для свого використання, по-моєму, там вісім чи десять, вже точно не пам'ятаю, касет євроживця. Я їх буду висаджувати для себе, але так як вони там йшли по сто штук, то, звичайно, половину, більшу навіть половину я буду продавати. Є у мене на них по місцю замовлено, так як ми от спільну закупку робили, але залишки я буду продавати. Яка буде на них ціна, навіть зараз точно не можу сказати, тому що мені навіть оптовик точної ціни не сказав, яка буде, там орієнтовно до двадцяти гривень. Тому зрозуміло, що якщо ще плюс доставка, що вони будуть дорожчі, вони будуть двадцять п'ять тридцять навіть. Тому ви дивіться, по ціні дивіться, звичайно, чи це вас влаштовує. Якщо буду включати їх в якісь набори, то буде вигідніше. Але про це буду говорити весною, сама буду бачити, як і що я буду робити. Далі, по куди кидати замовлення? У Вайбері є група, де я також виставила ці фото всі. Вам, можливо, там буде зручніше. Ви мені пишете на номер мій, там я ось вказала в описі під відео дев'яносто вісім двадцять один дев'яносто два двісті двадцять. На цей номер на Вайбер ви мені пишете, і я під'єдную вас до групи, і ви зможете уже там все подивитися. Під кожним фото є можливість писати коментар, можете задавати свої питання.
Постараюся відповідати за наявності вільного часу, і вже ну, в тій групі не можна робити замовлення. Замовлення ви будете мені скидати, якщо буде таке бажання, на ось цей номер двісті двадцять, що я тільки що продиктувала. Тільки номер формулюйте чітко, обдумано все. І якщо, дивіться, ну, буває таке, дуже часто це людський фактор. Я, наприклад, буду бачити, які хризантеми перезимували, які не перезимували. Я про це все буду розказувати ось тут на Ютубі, так само про це все буду писати на каналі тому Вайбер. Що буде, чого не буде, ну таке теж буває. Тим більше ця зима показала, що були морози, і, можливо, якісь хризантеми вимерзли. Ще зараз невідомо нічого, вони ще навіть не вилазять, ті, які були у відкритому ґрунті. Ті, які були в приміщенні, я їх бачу, бачу, що вони всі гарно перезимували і що з них щось буде. А от ті, які були в відкритому ґрунті, зараз я сказати нічого не можу. Тому про все я буду писати. Дивіться, якщо, припустимо, ви знайдете десь в іншому місці, ну таке буває, і написати мені, от ви написали, припустимо, замовлення, а через дві неділі ви знайшли десь щось інакше, і от ви не думаєте в мене вже купувати. Ви мені не бійтеся і про це пишіть, щоб не було так, що в травні місяці я спакувала ваше замовлення, а ви мені пишете, а ні, я вже не буду брати, я вже купила. Ну, це дуже, дуже недобре, тому, будь ласка, я вас дуже прошу, щоб такого не було. Краще написати, що замовлення анулюється і все. Хоча, сподіваюсь, такого теж не буде. Наступне, що я ще скажу. По коли, коли буде пересилка, це буде не раніше, ніж з середини травня. Звичайно, погода покаже. Минулий рік навіть я пізніше відправляла, але ось не раніше, ніж середина травня, тому що, в принципі, до середини травня їх і не дуже бажано висаджувати. І про все буду розказувати, про все буду показувати. У Вайбері у мене в тих коментарях буду потихеньку розписувати, які сорти ранні, в яких яка висота, яка квіточка. Але про це все я розповідала, коли робила відеоогляди хризантем осінню, і ви зможете піти подивитися. Зайти у відео, там є близько, напевно, сім чи вісім відеороликів і по кулеподібних, і по корейках, де я все розказувала і про висоту, і про терміни цвітіння. Ну, але написати, якщо встигну, понаписую також все. Ось на такі питання відповідаю. Далі ще таке питання є, Про осіннє черенкування, про осіннє живцювання, верніш, коли я показувала вам відео, ви пишете, як почувають себе мої живці. Ну, так як для мене особисто, то це марна справа. З того всього вижило відсотків десять, навіть менше. Тобто, можливо, в мене для того, для тих живців були не створені такі умови, якби вони хотіли. Але я собі розумію, що осінній живець, що таке осінній живець? Це непродуктивний живець, тому що він уже віддав всі свої сили, всі свої соки на те, щоб вирости, розквісти, дати квіточку, і ще й та квіточка досить таки довго поцвіла. Тому я більш того робити не буду. Я знаю, що є в багатьох прийнялися. Ну, я, як я казала, так я зараз кажу, це танці з бубном. Ось зараз я вже почала живцювати ті хризантеми, які в мене були в приміщенні. Я про це також покажу окреме відео. І вони зразу дають результат, зразу вони гарно вкорінюються, ну, тобто вони живенькі, вони гарненькі. Це та робота, яку варто робити. Осіннє живцювання ні, осіннього живцювання робити не варто. Довго не виходила в ефір, тому що, ну, щоб щось таке було показувати, то не було, а просто так я не хотіла. І чому на фоні в'язання розказую? Ну, хочу, напевно, похвалитись, не похвалитись, на моєму в'язальному каналі вже сто тисяч підписників. Нас вже сто тисяч, мені це дуже приємно. Я дякую всім, хто зі мною. Досить таки вже давно мій канал працює. Я знаю, що багато підписників перейшли з того каналу, підписалися на цей. Це ще більше подвійна приємність, скажімо так. Тому, тому саме от сьогодні в'яжу і розказую. Але зараз все ж таки про квіти. Обирайте. Крім того, що на Вайбер ви можете скинути своє замовлення у месенджер. Ось в описі під відео я кинула посилання на мою сторінку у Facebook. Ви можете зайти у месенджер і також написати своє замовлення. Були такі випадки, що люди мені перезвонювали і говорили про те, що у Вайбер не можуть написати чомусь повідомлення. Я не знаю, яка причина. Якщо у вас буде така ситуація, пишіть. Пишіть у месенджер, чи Можливо, в коментарях ось тут в YouTube будемо якось вирішувати це питання. Ось так. Сподіваюсь, мої хризантемки вам подобаються. Які будуть живці, буду показувати для того, щоб ви знали, що я відправляю, які, які розміри, які корінчики, про все буду показувати. Кота в мішку точно відправляти не буду. Буду показувати, як буду живцювати, якщо цікаво. Ну, от підписуйтесь на канал, запрошую підписатися. І гарних вам квітів, міцного здоров'я, мирного неба, всього самого-самого найкращого. Пока-пока!